А, те, що було задано на дім.
Мабуть, ні.
Все вийшло, так? Там був один номер. Якщо немає запитань, значить дивіться, чим ми займаємось на цьому тижні. Сьогодні ми ще будемо а, розв'язувати задачі на перетворення логарифмів. Так, в середу а, буде самостійна робота на властивості логарифмів. І в четвер ми, а, четвер ми не, ну, почнемо тему графіки логарифмічної функції і так далі. Так, давайте почнемо ось з чого. Ну, наприклад, ваш підручник теж непоганий. Є там такі номери, давайте чотири п'ятнадцять, декілька номерів розв'яжемо. Так, я погано бачу, але зараз будемо працювати. Так, перший номер треба обчислити такий вираз. шістдесят чотири в степені нуль цілих дві десятих логарифма по основі два від дванадцяти. Ну, на що це схоже? Схоже це на основну логарифмічну тотожність, так? А щоб це була основна логарифмічна тотожність, вам треба, щоб ось тут і в основі логарифму стояло одне і те ж саме число, і щоб тут не було ніякого множника. Що скажете? Чи можна якось зробити однакове число?
Два в шостій.
Це два в шостій, і я невірно записала, там не нуль цілих два десятих, вибачте, нуль цілих п'ять десятих, виправте, нуль цілих п'ять десятих. Тому це буде два в степені шість помножити на нуль цілих п'ять десятих, тобто три можна відразу написати, логарифма дванадцяти по основі два. Цю трійку, цей множник, який вам заважає, ви вносите ось сюди, і він йде куди? В степінь, так? Показник степеня, тобто це буде дванадцять в третьому степені. І так як це основна логарифмічна тотожність, ми отримаємо дванадцять в третьому степені. Як це підрахувати? Це дванадцять треба помножити на сто сорок чотири. Ну, на десять це буде тисяча чотириста сорок плюс двісті вісімдесят вісім. Буде тисяча сімсот двадцять вісім. Так, добре, давайте другий приклад візьмемо. Ось такий. Одна третя степені логарифм шість по основі три.
Що скажете тут? Хто хотів би спробувати розв'язати?
Я би хотів, якщо.
Ну, давай, Саша. Давай, Саша.
Е, ну, одна третя це три, три, три в мінус перший, тобто.
Тобто це три в степені мінус. От давайте так цю одиничку і напишемо, бо буде зручніше множник мінус один вносити під знак логарифму. Тепер нам заважає ця мінус одиниця, ми її вносимо.
Так, і це буде одна шоста.
І це буде просто одна шоста. шість в мінус першому, а це буде одна шоста. Так, третій приклад такий. шість в степені один плюс логарифм п'ять по основі шість. Якщо ви е, пам'ятаєте, ми на минулому році такі приклади робили, як ми цю одиницю представляли? Ми подавали її у вигляді логарифму з такою ж самою основою, як тут. Давайте так і зробимо. Тобто з цього всього зробимо один компактний логарифм. Тобто одиницю, Саш, яким чином можна подати?
Логарифм е, шість по основі шість.
Так, шість по основі шість і додаємо логарифм п'ять по основі шість. Так, тепер сума двох логарифмів – це логарифм добутку, так?
Так, це тридцять, логарифм тридцять по основі шість.
Буде, це буде тридцять по основі шість, і відповідь буде.
тридцять.
Так, давайте вибірково не будемо все робити, а, наприклад, зробимо ось що. А, номер четвертий. Там такі, не жалійте місця, бо е, якщо записати дуже м- мелко, то нічого не розуміти буде. Так, тут у нас дві третіх теж. Логарифм вісім по основі дві третіх в показнику і мінус два. Ну, мені здається, що всім зрозуміло, що мінус два віднімається не від восьми, а від чого? Від всього логарифму, так? Ось так. Є два а, шляхи, щоб розв'язувати такі приклади. Перший шлях – подати двійку як логарифм. А як можна двійку подати у вигляді логарифму? Ну, можна написати так, це два помножити на одиницю, а одиниця – це логарифм двох третіх по основі дві третіх. Є і інші способи, я можу цей приклад показати двома способами, ви обираєте той, який вам буде а, більш зрозумілим. Тобто я двійку вношу е, внутрь, дві третіх в квадраті буде чотири дев'ятих. Так, хто не зрозумів, це моя колишня двійка. Я її так подала. Чи треба пояснювати, чому саме так?
Не треба, так? Ну, мабуть. Тепер, Саша, що ти бачиш далі?
Ну, далі це мінус, тобто ми е, повинні.
О, різниця логарифмів, так, це логарифм частки. Тобто ти вісім ділиш на чотири дев'ятих. Ну, давай десь в сторінці вісім поділимо на чотири дев'ятих. Як ми це робимо?
Ну, чотири дев'ятих перевертаємо і буде
вісім перших помножаємо на дев'ять.
вісімнадцять буде.
Да. Це буде вісім і чотири скоротилися, буде вісімнадцять. Тобто ось це все, це вісімнадцять. І у вас знов основна логарифмічна тотожність. І тому відповідь буде вісімнадцять. Ну, давайте ще сьомий приклад з цього номеру візьмемо.
Можете показати ще іншим способом?
А, да, давайте покажу іншим. Може, вам той е, <clears throat> другий спосіб буде більш а, казатися зручним. Ну, так як тут відразу була одна і та ж степінь, можна е, записати так. Дивіться, ми будемо користуватися яким правилом? А в степені m мінус n – це а в m тому степені поділити на а в n тому. Я ось цю різницю розпишу так. Це буде дві третіх в степені логарифм вісім по основі дві третіх поділити на дві третіх в мінус другому степені. Ви зрозуміли, за якою формулою я це зробила? Ось за цією. Я просто в, в оберненій черзі її записала. Тут в нас відразу буде основна логарифмічна тотожність, це буде вісім. дві третіх в мінус другому степені – це три других в другому степені. І це буде вісім поділити на дев'ять четвертих. Це те ж саме, що вісім помножити на чотири дев'ятих. Ну і таким самим чином, як ми... Що я написала? Щось в мене не те. три других в квадраті на дев'ять четвертих. Повинно було бути вісім. Чому я... А, бо... А, так, щось не те. А ну-ка, давайте дивитися, що я зробила не так. дві третіх в мінус другому. А, зрозуміло, що не так. Тут немає мінусу, так? Бо тут же ми пишемо m, так, і тоді тут будуть дві третіх в квадраті. І тоді тут буде чотири дев'ятих, вибачте.
І тоді тут буде дев'ять четвертих і ті ж самі вісімнадцять ми отримаємо. Тобто, якщо я заміняю е, на ділення, тут йдеться а в цьому ж додатньому степені, не треба мінус писати. Так, якщо це зрозуміло, давайте ще з цього номера візьмемо сьомий. Ось так. вісім в степені один мінус логарифм трьох по основі два. Але мені здається, що, ось, наприклад, в таких краще один подавати у вигляді логарифму, а потім вже вісім подавати як два в третьому. Тобто один, якщо в нас тут основа два, ми подаємо як логарифм два по основі два. Ми такі робили і в класі вже, і вдома був аналогічний, так? Тепер різниця двох логарифмів – це логарифм частки. А тепер робимо, щоб основа була одна і та ж сама. вісім – це два в третьому степені. Вносимо цю трійку пок- е, під знак логарифма, вона йде в показник. І так як тут буде основна логарифмічна тотожність, то ми отримаємо дві третіх в кубі. Це буде вісім двадцять сьомих. Так, добре. Давайте візьмемо чотири точка сімнадцять. Можна стирати? Ну, я тут буду писати чотири точка сімнадцять. І так, перший приклад такий. Логарифм по основі два від логарифма по основі п'ять корня восьмого степеня з п'яти. То тут не треба пугатися, це не множення логарифмів, не може бути логарифм без нічого. Це мається на увазі, що ви знаходите логарифм від якогось числа, яке теж дорівнює логарифму. І такі приклади я пропоную розв'язувати як матрьошку, починаючи з середини. Тобто спочатку е, обчисліть внутрішній логарифм. Чому дорівнює ось це число за означенням логарифму? В який степень треба піднести п'ять, щоб отримати корінь восьмого степеня з п'яти?
На восьму.
На восьма.
Одна восьма, так? Всім це зрозуміло, мабуть. Сподіваюсь, що всім. А тепер, а, яке запитання ми собі задаємо? В який степінь треба піднести двійку, щоб отримати одну восьму? Мінус три.
Мінус три.
Третій.
Третя.
Давайте тепер Коля чи Ваня, хтось з вас. Вибир, обирайте, хто буде відповідати.
Ваня нас попереднього разу відповідав. Давайте Коля. Коля, давай ти. А, візьмемо ось такий. А, логарифм, це третій. Не все підряд будемо розв'язувати. По основі дев'ять від логарифму по основі два від числа вісім. Що тут?
Так, ну, э, восемь по основе два это три.
Зсередини розв'язуємо. Так. І ми отримуємо логарифм трьох по основі дев'ять, так?
А, мгм.
Так, а тепер що?
А, э, это будет одна друга.
Це буде одна друга, бо дев'ять – це три в третьому, так? Ой, в квадраті, вибачте. Двійку виносимо, вона йде в знаменник і залишається дійсно одна друга. На одиницю можна відразу писати одна друга. Так, добре, давайте візьмемо тепер номер чотири точка дев'ятнадцять. Я стираю все це. чотири точка дев'ятнадцять теж візьмемо вибірковий. Давайте Коля буде. один і три візьмемо. Так, перший. Треба знайти х, якщо логарифм х по основі дев'ять дорівнює одна четверта логарифма шістнадцять по основі дев'ять плюс два логарифма п'ять по основі дев'ять. Так, що ми тут можемо зробити? Ми можемо одну четверту внести під знак логарифму, так?
шістнадцять.
Це буде шістнадцять в степені одна четверта. Як ми можемо це подати? Тут двійку внесемо, так.
То буде два.
Це буде два, бо це корінь четвертого степеня шістнадцяти, так?
Е,
Або можна це подати як два в четвертому. Давайте я все-таки а, запишу ось так. Так, а другий логарифм це що буде?
е, логарифм двадцяти п'яти по основі дев'ять.
Так, добре. Тепер а, корінь четвертого степені шістнадцяти – це двійка, і далі сума двох логарифмів – це є логарифм добутку, тобто це буде п'ятдесят.
Множить.
Так? А тепер подивіться, вам треба було знайти х. Якщо логарифм х по основі дев'ять дорівнює логарифму п'ятдесяти по основі дев'ять, основи однакові, тому можна зробити висновок, що х дорівнює п'ятдесят. Давайте візьмемо ще третій приклад. Там логарифм десятковий ел ге ікс. ел ге ікс дорівнює два плюс ел ге три мінус ел ге п'ять.
Ну, таким самим чином, мабуть, просто треба тут все перетворити в а, один ел ге, да? Тобто двійку треба подати як ел ге. Е, Це ел ге чого?
М. Г десять. А.
Так, так.
А.
Бо, е, дивись, а що таке одиниця? Це ел ге десять, це одиниця, так? А якщо двійка, то ти двійку вносиш туди. Це буде ел ге десять в квадраті. Тобто ел ге сто – це і є двійка. А далі а, перші два логарифми ми додаємо, тобто підлогарифмічні вирази перемножаємо, а третій віднімаємо. Тобто це буде що? ел ге сто і три перемножили і поділили на п'ять.
три п'ятих.
Так, скорочуємо, тут буде двадцять і буде ел ге шістдесят, і тут х дорівнює шістдесят.
шістдесят буде.
Ну, тобто це не дуже складні. Давайте подивимось тепер на чотири точка двадцять один. От даже мені здається, краще зробити чотири двадцять два, бо він е, найдем, але він бі- більш складний. Ось такого типу а, подавали на ЗНО е, буквально там два роки тому. чотири двадцять два, ну, він вважається складним, але я не вважаю, що він там такий якийсь складний, що треба падати на спину. І так, перший приклад такий. три ел ге чотири, він йшов в другій частині, там, де треба вписувати відповідь. Плюс ел ге нуль п'ять. Так, в знаменнику ел ге дев'ять мінус ел ге вісімнадцять. Так, що тут? Давайте теж а, хтось, чи Коля, чи Саша Рабін, можна ще когось, хто хоче.
Ну, я б зра-
Ну, давай, Саша, що ти тут бачиш?
А, так, а, ну я бачу те, що е, у чисельнику ми е, четверку, четвірку потрібно в, в третю степінь возвести.
Трійка, так? Так. Тобто е, з- е, цей множник вносимо, да, четвірка в третьому степені, це буде шістдесят чотири.
Це буде шістдесят чотири, так.
Так, плюс ел ге нуль п'ять. А тут відразу можна вже застосувати правило різниці логарифмів, це логарифм частки. Я зрозумію, що Саша знає, скільки це буде, я напишу більш детально, а потім напишемо, що це буде одна друга, так?
Так. А вверху ми множимо, тобто буде ел ге тридцять два.
Так, а що буде в чисельнику? тридцять два. А тепер згадайте, якщо ви ділите два логарифми з однаковою основою, ел ге – це ж однакова основа, це основа десять, у вас є формула переходу до іншої основи, якою ми користуємось в оберненій черзі. Тобто це буде логарифм Знизу піде ось ця основа одна друга, а зверху піде тридцять два. І а, як ми далі кореневе робимо?
Е, Це мінус п'ять.
Це буде мінус п'ять, бо це два в мінус першому, а це два в п'ятому.
Це мінус п'ять нам так.
Давайте я теж розпишу для тих, хто не дуже в цьому розбирається. Мінус один піде в знаменник, п'ять піде у чисельник, і відповідь дійсно буде мінус п'ять. Так, добре, давайте візьмемо другий приклад. Теж ел ге шістсот двадцять п'ять мінус вісім ел ге два поділити на одну другу ел ге двісті п'ятдесят шість відняти два ел ге двадцять п'ять. Так, ну давайте тепер а, Коля, по черзі. Коля, що ти скажеш?
Так.
Ну, е, можна було б відняти логарифми, але що заважає? Ця е, ві- да, число, число вісім, ми його вносимо в показник.
Восьмерку, восьмерку к двойке.
Так, і тут так само одну другу вносимо. Одна друга – це корінь. Да? Корінь з двохсот п'ятдесяти шести, він буде е, ізвлікатися, вилучатися. Так, що у нас буде тут?
Так, получается, эл гэ шестьсот двадцать пять э, делим м,
Давайте я відразу дробом запишу. Так, шістсот двадцять п'ять ділимо два в восьмому, е, це двісті п'ятдесят шість. Так, тут вносимо сюди, давайте тут більш детально. Це буде корінь із двохсот п'ятдесяти шести, це шістнадцять, мінус, а двадцять п'ять в квадраті це буде,
двести двадцать пять.
е, ні, це п'ятнадцять в квадраті, а це буде якраз шістсот двадцять п'ять.
А.
Так, щось в мене не те. А ну-ка зачекайте, може я два в восьмому, невірно? А, два в сьомому степені сто двадцять вісім, сто двадцять вісім на два, двісті п'ятдесят шість. Так, і двадцять п'ять, а ну-ка умову читаємо. Ага, я там помилилась, вибачте, діти. Там не двадцять п'ять, а п'ять, і тому тут буде двадцять п'ять. Так, зрозуміло, т- уберіть тут двійку, тут її не повинно бути. Так, ну в чисельнику так ми і пишемо. Ось цей якийсь страшний дріб, шістсот двадцять п'ять, двісті п'ятдесят шість.
Так, а в знаменнику корінь з е, двохсот п'ятдесяти шести – це шістнадцять, і це буде шістнадцять двадцять п'ятих. Так, а тепер дивіться, якщо ми ділимо два логарифми зі спільною основою, це буде логарифм, в основі піде шістнадцять двадцять п'ятих, а зверху буде шістсот двадцять п'ять двісті п'ятдесят шість. А далі що ви можете ще побачити? Ну, дивіться, шістсот двадцять п'ять як пов'язано з двадцятью п'ятьма?
Это его квадрат.
А двісті п'ятдесят шість – це е, теж його квадрат, але дріб перегорнутий. Тобто як можна записати? Що це шістнадцять двадцять п'ятих в якому степені?
Ну,
Коль?
мінус перший.
В мінус другому тільки, так?
А,
Я маю на увазі, що це те, що стоїть знизу, в мінус другому степені. І тому відповідь буде мінус два.
мінус два.
Так, Саша а, і а, Коля по- отримують по дванадцять. У нас ще залишилося, о, ну, по дванадцять щось я багато. Ну, ла- ладно, нехай буде по дванадцять. Там ще є такий дуже цікавий номер чотири точка двадцять три. Давайте я покажу, як його робити. Чи можна очистити? У нас мало часу. І так, треба теж обчислити. п'ять в степені логарифм чотирьох по основі п'ять помножити на логарифм трьох по основі два. Ну, ви пам'ятаєте, я казала, що якщо вам треба перемножити два логарифми, ми е, можемо це робити яким чином? Привести все до спільної основи. Але мені здається, що тут це нічого не дасть. Тут треба побачити інше. Подивіться, тут п'ять і тут п'ять. Згадайте, будь ласка, таку властивість. Якщо я степінь підношу до степеня, основу залишаємо тією ж самою, а показники перемножаємо. Тому як можна а, тут ось подати в оберненій черзі, якщо цю формулу примінити? Це можна написати так. Це п'ять в степені логарифм чотирьох по основі п'ять. І все це ще в степені логарифм трьох по основі два. Те, що стоїть ось тут, це просто четвірка за основною логарифмічною тотожністю. А тепер що ми робимо, хто може сказати? Як ми цю четвірку піднімемо?
Ну, он два в четыре мы про- этот, м, два в квадрате, короче.
Так, давай, Ванечка. Це буде два в квадраті, так?
И получается за основное э, логарифмическое.
Ну, а ні, тебе ще заважає ця двійка, потім буде основна.
А, это три квадрат, это девять, и, м, просто девять.
Вносиш її сюди, так?
Поки там є цей множник, ти не можеш використати основну логарифмічну тотожність. три в квадраті – це буде дев'ять, і відповідь буде
Да.
дев'ять. Так, далі. А, далі візьмемо ось такий приклад. Так, кошка. Зачекайте. Шостий з цього ж прикладу, шостий. Кошки треба обов'язково от влізть в екран. двадцять сім в степені один поділити на логарифм трьох по основі п'ять плюс двадцять п'ять в степені один поділити на логарифм п'яти по основі два мінус тридцять шість в степені один поділити на логарифм шість по основі дев'ять. Так, хто бачить, що тут можна зробити? Перевернути всі логарифми. Пам'ятаєте, у вас була остання десята властивість. Якщо я хочу е, перевернути дріб, який містить логарифм, що треба в ньому зробити? Поміняти місцями основу і е, підлогарифмічний вираз. Тобто це буде логарифм, трійку і п'ятірку змінюємо. Тут піде три, тут піде п'ять, так? Так, далі плюс двадцять п'ять в степені логарифм п'яти, ой, навпаки, двійки, а тут піде п'ять. Так, тридцять шість в степені логарифм знизу шість, основа шість, а підлогарифмічний вираз дев'ять. Що далі? Ну, треба зробити основну логарифмічну тотожність. Тобто з двадцяти семи робимо трійку. Так, з двадцяти п'яти робимо п'ятірку, з тридцяти шести робимо шістку. Так, підносимо ці множники під знак логарифму. Вони йдуть в показник степеня. І там а, буде завжди основна логарифмічна тотожність, ми отримаємо п'ять в третьому степені, плюс два в квадраті і мінус дев'ять в квадраті. Тобто це буде сто двадцять п'ять плюс чотири і відняти вісімдесят один. Так, це буде сто двадцять дев'ять відняти вісімдесят один. Це буде дев'ятнадцять плюс двадцять дев'ять – сорок вісім.
Так, дивіться, на сьогодні ми закінчимо. А домашнє завдання буде за підручником. Д З за підручником. Ви берете наступні номери. Ви берете чотири точка шістнадцять. Ви берете чотири точка вісімнадцять. На середу. У нас в середу буде самостійна робота. чотири точка двадцять. чотири двадцять один, перший, другий. Ну, давайте ще, наприклад, чотири двадцять чотири, четверте. Так. Все, тоді а, на сьогодні ми закінчимо. Завтра геометрія. Завтра ми з вами будемо а, розв'язувати задачі З Н О, які були на тему правильної піраміди. Все, тоді до побачення.
Дякуємо за урок, до побачення.
Дякуємо за урок.
До свидания.
Дякуємо за урок, до побачення.